На початку 2021 року в інтерв'ю Радіо Свободі на тему Криму співробітник Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук Сергій Громенко у відповідь на запитання журналіста про те, кому належить Крим з історичної точки зору, сказав таке: «Із точки зору історії Крим належить таврам, першим історично достовірним автохтонам цього півострова, а також трішки грекам і трішки кримським татарам, як двом народностям, які сьогодні збереглися і в минулому володіли Кримом. Всі претензії Росії та України на Крим засновані на набагато більш пізніх історичних подіях. Я не кандидат наук, проте, на відміну від Громенка, є фахівцем у питанні давньої історії України і тому, думаю, маю право уточнити його твердження, які далеко не зовсім відповідають історичним реаліям. По-перше, в основі всіх претензій Росії на Крим, заснованих на давній історії, лежить фейк. Росіяни стверджують, мовляв, у добу Русі України буцімто не було взагалі, а була Русь, центр якої згодом був перенесений із Києва до Володимира Суздальського, і з цієї причини вони, мовляв, є правонаступниками усіх володінь Русі. В основі цього фейку лежить спекуляція на зміні назви України, яка в добу середньовіччя називалась Руссю. Умовно, але неофіційно, Руссю називалися також всі колонії Русі, зокрема і всі колонії, які знаходилися на території сучасної Росії. Так вони називалися в народі. Предки москалів ніколи не називали себе русинами чи русичами, а лише прикметником «русскіє», який вказував на їхнє підпорядкування Русі. Щодо офіційної назви «Росія», як ви знаєте, вона вперше була запроваджена Петром І на тій підставі, що до складу його імперії входила лівобережна Україна. При цьому Петро взяв грецьку назву Русі «Росія», щоб не було плутанини із Руссю Україною. Отож, хронологічно найбільш ранні претензії Росії на Крим пов'язані з Тмутараканським удільним князівством, яке ж із часів князювання Ярослава Мудрого спочатку належало чернігівським князям, як і все лівобережжя України, відповідно до його договору із Мстиславом Хоробрим. А після смерті Мстислава все лівобережжя, зокрема й Тмутараканське князівство, частиною якого був Крим, відійшло до Києва. Як бачимо, претензії Росії на Крим, пов'язані з історією середньовіччя, такі ж безпідставні, як і претензії на володіння Києвом, які нещодавно в стані білої гарячки висловив Медведєв. Вперше Росія окупувала Крим лише у XVIII столітті. Таким чином, претензії Росії на Крим носять характер претензій на історично окуповані ними території. Претензії кримських татар на Крим носять такий самий характер, як претензії закарпатських угорців на Закарпаття. Вони мають право тут мешкати, але не мають історичного права на власну державність на території Криму. Татари захопили Крим в добу монголо-татарської навали, і тривалий час він був володінням Золотої Орди. Можна погодитися із Сергієм Громенком лише в тому, що найбільш раннім історичним народом Криму античні джерела цілком слушно називають таврів, і що саме нащадки таврів мають незаперечне право на володіння Кримом. Ось тільки де вони, ці нащадки таврів, цього ніхто не знає. Історики стверджують, що цей народ зник безслідно. Адже коли в Крим прийшли сколоти, яких греки називали скіфами, таври були витіснені в гірську частину Криму, і їхніх нащадків у Криму на нинішній день не залишилося. А за кілька століть після цього Кримом почергово на короткий час володіли сармати, готи, гунни, візантійці та хозари. Проте думка сучасних істориків не може бути більш вагомою за, скажімо, свідчення візантійського історика X століття Лева Диякона, який, описуючи похід Святослава Хороброго на Балкани, називає його Тавроскіфом, і його військо також називає Тавроскіфами. І ніхто із сучасних істориків, представників академічної науки, ще переконливо не пояснив наявність цього етноніму в контексті історії Лева Диякона. Історична правда полягає у тому, що греки називали скіфами всі народи, які населяли територію України в античну добу, і основним народом Великої Скіфії були сколоти, автохтонні фракійські племена, які являли собою нащадків населення Дніпродонецької археологічної культури. Остання охоплювала все лівобережжя Дніпра в ті часи, коли трипільська культура охоплювала все правобережжя, тобто за 5 тисячоліть до нашої ери. Впродовж тисячоліть вони були сусідами трипільців, у яких цивілізація стояла на вищому рівні. І в добу міді та бронзи відбулося посилене взаємопроникнення цих народів. Отож таври були нащадками населення кеміобинської археологічної культури, яке у третьому тисячолітті до нової ери мешкало у Нижньому Подніпров'ї, Поазов'ї та в Криму. Самі ж кеміобинці являли собою нащадків нижньомихайлівської археологічної культури, культури доби міді однієї із пізньотрипільських, ареал якої розкинувся на узбережжі Чорного моря від Дунаю до Дону. Усіх нащадків цієї археологічної культури греки називали кіммерійцями. Отож не дивно, що деякі кіммерійські антропоморфні стели важко відрізнити від подібних стел, виготовлених на кілька тисячоліть раніше, населенням кеміобинської археологічної культури. Якщо брати до уваги генетичні дослідження, то чоловіча гаплогрупа R1A є домінуючою в Україні, і виникла вона саме на лівобережжі України в лоні Дніпродонецької археологічної культури. Водночас ця гаплогрупа є характерною для фракійців, зокрема й для сколотів, які є прямими предками українців. Проте ми ще не з'ясували остаточно, чому візантійський історик Лев Диякон називає Святослава Хороброго Тавроскіфом. Чому не просто скіфом? Часткова відповідь на це питання полягає в тому, що етнонімом тавроскіфи та русини античні історики позначали один і той самий народ. Етноніми тавроскіфи та русини були у відповідну добу взаємозамінними, тобто в античну добу і в візантійську добу. Зокрема, арабські історики X століття описують Керченський півострів, тобто частину Криму, називаючи його островом Русія. У відповідну добу слова «півострів» не існувало, острови й півострови позначалися спільними термінами. При цьому араби називають мешканців Керченського півострова русами, повідомляючи, що вони є дуже вправними мореплавцями, які здійснюють військові походи морем.
Те саме античні автори розповідають про таврів, зауважуючи, що таври займалися піратством. При цьому пригадаймо, що таври – це кримська частина кіммерійців. А тепер погляньте на цей асирійський рельєф, на якому зображені кіммерійські воїни. Вони нікого вам не нагадують, панове? Я показав одного разу фото цього рельєфа школярам і запитав їх, хто тут зображений, і знаєте, що вони мені дружно відповіли? Запорозькі козаки. Шапки з шликами у кіммерійців були такі ж, як і в запорожців та реєстрових українських козаків. При поясі обох лучників кіммерійців бачимо пірначі, характерні бойові палиці з навершями, які використовувалися також добу Русі та в українського козацтва. Але поряд із кіммерійськими лучниками бачимо також голову воїна з мечем, яка захищена металевим шоломом із гострим верхом. Такі шоломи, панове, археологи фіксують у культурі окремих кельтських племен. А тепер пригадаймо, що за описом того ж Лева Диякона князь Святослав носив на вибритій голові оселедця звичай, який зберігся винятково в українських козаків, проте існував і в деяких кельтських племен, що відображено на ремінійській бронзі, про що пише професор Шелухін у своїй праці «Кельтське походження Русі». А тепер найважливіше. Давньогрецький історик Геродот розповідає про міжусобну битву кіммерійців на берегах Дністра. Битва була викликана різними баченнями майбутньої міграції. Після цієї битви та частина кіммерійців, яка перемогла, вирушила через Кавказ до Малої Азії, де панувала кілька століть та врешті була винищена місцевими державами. А та, яка зазнала поразки, оселилася в межиріччі Нижнього Дунаю і Дністра. Пізніше античні джерела фіксують цих кіммерійців під назвою Тавриски, тобто нащадки таврів, і повідомляють, що це було кельтське плем'я. Цікаво, що у кельто-ірландських джерелах раннього середньовіччя зауважено, що автохтонами Ірландії був народ Кімру. Батьківщиною автохтонів Ірландії була Велика Скіфія, тобто Україна. Тавриски змішалися на Нижньому Дунаї із місцевими фракійцями, і тому їх тут почали називати також бастарнами, тобто змішаним народом. А частина бастарнів переселилася у Нижнє Подніпров'я, де у 3 та 2 столітті до нової ери залишили після себе зарубинецьку археологічну культуру.
Саме бастарни й дали сучасні українські назви Дніпру та Дунаю, які на мові бастарнів та інших кельтських мовах звучали як Данапр і Данубій. Обидва ці гідроніми утворені від імені богині Дану, яку вшановували бастарни. Слов'яни ж називали цю богиню Мокощу. Богиню Дану вшановували також і кельти Ірландії. Це плем'я бастарнів у давньоруську добу було відоме як поляни, яких автор повісті временних літ протиставляє іншим слов'янським племенам. А до появи бастарнів у Нижньому Подніпров'ї Дніпро носив слов'янську назву Бористинь, і давньогрецька назва Дніпра Бористен – це калька зі слов'янської. Також нагадаю, що в своєму творі про небо давньогрецький філософ Аристотель у IV столітті до нової ери згадує про такий народ, як скіфи Русь, який мешкає на північ від Греції. Отож Лев Диякон мав усі підстави для того, щоб називати київських князів тавроскіфами, адже київське плем'я полян було нащадками не лише сколотів, але й таврів через посередництво нижньодунайських таврисків. До речі, тих таврисків, які залишилися на Нижньому Дунаї, як повідомляє античний історик Страбон, повністю винищив цар гетів Буребіста. Отож, окрім мешканців Середнього Подніпров'я, тобто Київської та Черкаської областей, прямих нащадків таврів у світі не залишилося. Тому, панове, усі міфи про те, що нібито Україна не має своєї прадавньої історії, такої ж, як, скажімо, Вірменія, яка колись називалась Урарту, усі ці радянсько-російські міфи розсипаються як картонний будиночок, якщо уважно подивитися на писемну історію античної доби й середньовіччя, на старожитності цієї ж античної доби й середньовіччя та врахувати те, що зафіксувала палеоантропологія. І коли це зробити, тоді випливає цілком однозначний висновок, що етногенез українського народу відбувався протягом тисячоліть не за рахунок народів зайд, але на генетичній і культурній основі двох місцевих народів доби неоліту та раннього енеоліту.
І цей етногенез відбувався не десь інде, а на території всієї України, включно із Кримом, якого греки називали островом Бика, Тавридою. Нагадаю, що сам бик у стародавніх греків ототожнювався із главою їхнього пантеону Зевсом, який, як стверджує легенда, одного разу викрав Європу, у чому можна побачити деяке символічне значення. Ось хто такі таври, панове, і ось хто такі скіфи, і ось якому народу Крим належить за історичним правом, як врешті й за правом юридичним. Ці речі українці невдовзі будуть засвоювати зі шкільної парти. А все, що належить нам за правом, колись таки буде нашим. Чужого нам не потрібно, але й своє все таки не віддамо, і все, що у нас вкрали, таки повернемо.